Добрий день, дітки! Прослухайте, будь ласка, цікавий віршик, який написала Олена Денисова. Він називається «Сніговик захворів». Був мороз, та вчора зник. Захворів наш сніговик. Піднялась температура, трохи станула фігура. Опустивсь ніс морквинка. Ось така сумна картинка. Діти вибігли з хати бідолагу лікувати. Ліки – снігу білі кульки та льодяники бурульки. Вмить покращення настало. Не біда, що все підтало. Завтра, кажуть, за прогнозом, повертаються морози. Ось такий віршик я вам сьогодні прочитала. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого віршик? Так, про сніговичка. Що трапилось? Так, сніговик захворів. Він почав танути. Хто лікував сніговика? Так, діти. А які вони використали ліки? Так, снігові кульки та бурульки. Молодці. А чи буде далі танути сніговик, дітки? Ні, бо повертаються морози, вірно. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До зустрічі!